Сьогодні на нашій вітрині софа Париж. Софа Париж – це диван підвищеного ступеню комфортності для справжніх поціновувачів правильних геометричних форм. Своєю м'якістю він задовільнить вибаганки навіть самих вибагливих наших покупців. Дуже м'який і стильний по своєму дизайну. Загальний габарит дивану два сорок шість по довжині, метр п'ятнадцять в глибину. М'яке і комфортне наповнення дивану забезпечують пружинний блок змійка та незалежні пружинні блоки. Розкладка у нас крокуюча, ви не будете шкодити вашій підлозі, а також велике спальне місце. Спальне місце у розмірі два метри на метр шістдесят. Також диван має велику нішу для зберігання речей. Диван припіднятий над підлогою за рахунок ніжок високих, ніжки натуральне дерево. Колір вставки дерева ми можемо з вами обирати, а також можемо обирати тканину за вашим побажанням щодо кольору, а також властивостей тканини. У наявності маємо дивани у різних кольорах, але ви можете обрати потрібний вам колір. Також цей диван може бути виконаний у формі кутового дивану. Одна з переваг цього дивану – це глибока посадка. Регулювати посадку ви можете нахилом подушки, а також, якщо потрібно одній людині спати, можемо прибрати подушку і достатньо глибокий диван для відпочинку навіть одній людині. Доставляємо наші меблі по всій Україні. Звертайтеся до нас в Дірект, а також приходьте на наші салони.